Сьогодні спеціальна медитація для водолійчиків. Слухайте її раз на тиждень у цьому місяці, та ви здобудете силу, рівновагу та гармонію. З вами Фаїна та нова медитація цього місяця.
Всім привіт! Це медитація роду. Налаштуйтеся на те, щоб відпустити всі свої емоції. Та якщо під час практики будуть емоційні сплески, проживайте їх, пропускайте їх через себе. Дозволяйте пройти цьому через вас. Так знімаються ваші блоки. Відпустіть усі страхи та переживання про ваше минуле та майбутнє. Ви тут і зараз. Ви забираєте всю свою енергію з минулого, та ваше дихання зцілює ваше минуле. Вся ваша енергія тут і зараз. Ви прощаєте себе за все саме сьогодні. Ми будемо налагоджувати зв'язок зі свого родом. Тобі нічого боятися. Ти вже весь цей час вирішував усі свої проблеми. Світ про тебе дбав весь цей час. Та з видихом відпусти страх перед майбутнім. Страх – це не я. Образи – це не я. Це продукт мого розуму. Але зараз ви знаходитесь у безпеці. Сюди не можуть потрапити жодні проблеми. У цьому просторі спокійне та світле. По сторонах чисте світло. Це місце зустрічі зі своїм родом. Робіть ще один вдих та видих. І ось ви дивитесь вдалину, і ви бачите, як із цього чистого світла виходять два образи.
Вони виходять до вас, підходять все ближче та ближче. І ось ви починаєте розрізняти, що це образи вашого тата та вашої матусі. Якщо ви не знаєте ваших тата і маму, уявляйте просто світлий, теплий образ. Вони підходять ще ближче, так, що ви бачите їхні очі. І вони дивляться на вас люблячим поглядом. Зараз вони прийшли до своєї коханої дитини. І спочатку ми звернемося до нашого тата. Подивіться у його очі, відчуйте з ним зв'язок на рівні серця. Ви дивитесь на нього знизу нагору. Тато, татко, я так тебе люблю. Вибач мене за всі мої образи. Вибач мене за всі мої осудження. Вибач мене за все моє неприйняття. Вибач за те, що я не розумів, що сам попросив зіграти цю роль для мене. І ти зіграв її на відмінно. Вибач за те, що я не усвідомлював, що ти виховував мене як вмів, і робив це, щиро кохаючи мене. Ти любив мене як вмів. Ти завжди хотів найкращого для мене. Це твоє бачення. І я сприймаю твій погляд. Я люблю тебе. Я вдячний тобі. Я приймаю тебе. Я прощаю тебе. І зараз відчуйте, як від вашого серця до серця вашого батька тягнеться промінь енергії, який наповнений любов'ю, подякою, повагою та прийняттям. І тепер уявіть, як тато нахиляється до вас та каже: синку чи донька, я не знав, як правильно, мені справді ніхто не вчив. І моїх батьків ніхто не вчив, як виховувати дітей. Я теж учень у цьому житті, але ти сам попросив мене зіграти цю роль, щоб ти зміг навчитися чомусь, з чимось впоратись. І я погодився, тому що я люблю тебе. І ви відчуваєте, як ваше серце розкривається. З душі падає камінь образ на землю та розчиняється. Тато, пробач мені, тепер я все розумію. Пробач мене.
І відчуйте, як від тата до вас лється енергія захисту, енергія заступництва, енергія кохання. А тепер уявіть, як ви підходите до вашого тата і обіймаєте його. Але не як тато, а як споріднену душу, яке життя в життя погоджується грати цю роль, які ви просите. Я люблю тебе, татка. Поруч стоїть ваша матуся. Мама, матуся, я так тебе люблю. Вибач мені за всі мої образи, за все моє засудження, за все моє неприйняття. Вибач за те, що так часто був для тебе суддєю, так часто намагався тебе вчити, так часто грав роль батька для тебе, але так мало був сином чи донькою для тебе. Я просто не розумів, що ти любила мене як вміла. Тебе ніхто не вчив, як виховувати дітей, але я ображався. І весь цей час проклинав тебе, весь цей час. Я не приймав твій спосіб життя, я не приймав твої вибори, я просто до кінця не приймаю себе, мамочка. Це урок моєї душі. Тепер я це усвідомлюю. Я люблю тебе, матуся. Мамо, мамочка, я так тебе люблю. Вибач мені за всі мої образи, за все моє засудження, за те, що так часто був суддєю для тебе, за те, що так часто намагався бути батьком чи вчителем для тебе, але так мало був сином чи донькою. Вибач за те, що я не усвідомлював, що сам попросив зіграти цю роль, і ти зіграла її на відмінно. Вибач за те, що не усвідомлював, що ти любила та виховувала мене як вміла. І як тебе виховували, так і ти виховувала мене. І робила це з любові. Я люблю тебе, я вдячний тобі. Я приймаю тебе, я прощаю тебе. Мама стає на коліна перед вами і каже: пробач, моя дитина. Я просто не знала, як правильно. Мені ніхто не пояснив. Я теж душа у цьому світі. Я навіть зі своїми завданнями іноді розібратися не можу, не кажучи вже про те, що правильно виховати дитину. Але ти сам попросив зіграти для себе цю роль. Я дуже сподіваюся, що ти впораєшся з завданням своєї душі. Адже я грала свою роль як могла. Я намагалася робити на відмінно для тебе.
Та з вашого серця звільняється камінь образи. Він падає та розчиняється на землі. І тепер уявіть собі, як ви підходите до своєї мами та обіймаєте її. Але не як маму, а як споріднену душу, яка з життя в життя погоджується грати ті ролі, які ви просите. І ваш тато підходить до вас і обіймає вас. Та у цей момент енергія сім'ї та енергія любові огортає вас. Ви дивитеся в їхні очі та бачите душі, які з життя в життя йдуть на своєму шляху. Знов і знов, щоб допомагати один одному. У цьому житті ви діти, а вони батьки. Їхнє завдання – навчитися бути батьками, але ваше завдання – навчитися бути дітьми. Ви дивитесь на вашу маму, вона дивиться на вас люблячим поглядом, запитуючим поглядом. Рідна душа моя, як тобі моя роль? Я намагалася зробити так, як ти просила. Намагалася найкраще зіграти роль мами. І відчуйте цей зв'язок поза одним життям. Я люблю вас, батьки. І ви відпускаєте все бажання вчити своїх батьків, усі свої претензії, все своє бажання судити своїх батьків. І ви встаєте в роль дітей. Діти не вчать, не вказують. Діти люблять, приймають та дякують. І ось ваші батьки стають за вашою спиною, кладуть свої руки вам на плечі, та у цей момент ви відчуваєте їхню підтримку. Відчуйте, як ці ваші нащадки стоять навколо вас з усіх боків. Вони готові оберігати та захищати вас на перше ваше прохання. І звертайтесь до свого роду, коли вам дійсно важко. Образи на батьків – це те, що блокує цей зв'язок та закриває цей потужний потенціал. Поважайте ваших батьків як ваш рід. Поважати та почитати – це означає усвідомлювати. Вони не погані. Вони, вони такі, як вони є. Такі, як ми попросили їх стати. Поважайте та почитайте їх. Відчуйте захист та зв'язок з вашим родом. У будь-який момент часу ми маємо зв'язок з ними.
І зараз ви проговорите про себе. Я посилаю у навколишній світ енергію кохання. Я пишаюся собою. Я заслуговую на щастя. Я люблю та прощаю себе. Все найкраще в моєму житті тільки починається. Моє серце заповнюється любов'ю та світлом. Я впускаю любов та радість у своє життя. Я наповнюю своє серце любов'ю. Я є світло. Я є радість. Нехай буде так. І так і є. А тепер, мої любі, ми лягаємо на бік та уявляємо, що ми зараз у мами в животі. Мама ще не знає, хто в неї буде, хлопчик чи дівчинка. Але вона на вас чекає, бо вона вас кохає. Вона не знає, хто ви, як ви будете виглядати, але вона вас любить, тільки тому, що ви є ви. Вона любить вас безумовно та сприймає вас таким, як ви є. Полежить, насититесь цією маминою любов'ю до кінця, наповніть себе нею. Вас люблять. Зараз ви найважливіша істота у всесвіті, тому що ви – це ви. Вас люблять найсильнішим та найніжнішим коханням. З вами була Фаїна, та це медитація зв'язку зі своїм родом. До нових зустрічей!